Всім привіт, мої хороші! Покажу вам трохи зміни, які сталися в нашому господарстві за ці дні, поки я не виставляла вам відео. У нас з'явився качур і дві качечки. Качура мені мама віддала, щоб я його зарубала, а я його не рубала. Коротше, мені його шкода стало. Знайшли ми йому дві качечки. Так. Це така перша новость. Моя Арішка, пропав у мене кіт, мурчик мій, біленький, той, що ви бачили. Немає. Вот. По свинях все стабільно. Строїмо курник тут потихеньку, помаленьку. Ой, Аріша. І ось що в мене ще сталося. Пусто. Пусто. В козлятнику нема ніде нікого. А я сьогодні не можу собі місця знайти. Ніяк не можу привикнути, що в мене нема кіз. Вчора віддала останні. Віддала людям. Так як молоко я не п'ю, щось від молока мене відвернуло, м'ясо ми не їмо. Смисл мені тримати було кіз не було ніякого вже смислу далі. І ми віддали. Ще приїхав Діма додому.
Да. Думаю, з ким ти вже балакаєш з самого ранку?
Приїхав на дві неділі у відпустку. От. Отак у нас в козлятнику пусто. Тут буде теж свинарник. Буде перероблятися. Дві клітки буде здорових. Але буде, може, чотири клітки. Може, треба буде свиноматку пустити, то буде одна більша, одна менша. І опять одна більша, одна менша. Поняли? Щоб як на дві свиноматки, і так само можна було і молодняк тут розділяти. Це все треба буде вичищати, викидати звідси, заливати тут підлогу і робити свинарника. От. Тепер будуть у нас тільки свині. Аріш, пішли, бо я тебе тут закрию. Да. А козочок немає, я сюди не скоро зайду. Ой, ну важко. Я зранку вправляюся, привикла, Дашка повинна кричати. А це тихо, крику нема. В общем, якось так. Якось так. Курочки мої гуляють. І у нас сьогодні ще робиться, зараз я вам покажу, що у нас робиться. І розкажу трохи про свої інкубатори. О.
Що це вони гудуть? Повиїдали все чи що? Ну, йдемте глянемо до свиней. Йдемте глянемо. Добрий ранок, дівки. А? Що це за гудьош така тут? Що за гудьош? Води нема. Їсти нема, я поняла. Йо-моє. О, а тут Діма вже з відром. Ха. Їм туди два відра треба, щоб повні були. А я дам їсти. А що вони? На паузу. Так, <clears throat> свиням ми дали. Тепер покажу вам. О, ще один шпіон виліз. Да? Да. Виліз шпіон. І тут. О! Дивіться, яка красота. Діма робить брудера зараз. Будемо їх забирати, переселяти звідси, бачите? Лізуть курчата. Але дуже багато, я вже і вчора мертвих яєць повідкидала багато, багато позавмирали. Цей інкубатор, то це тільки друге курча видав. Все. Більш не знаю я, чи щось буде з нього. Не бачу я, щоб тип натріскані були. Коротше. Я тебе перекину там, де багато твоїх. Чого ти? О, очки, каже я. Чіпльонок. Іди туди, там дивися, скільки їх. О, все. Тут я не бачу, чи є ще накльовиші. І дуже багато завмерлих. Не знаю, в чому причина. Я тими градусниками гралася, ту температуру вимірювала і до самої попи. Оцей вентилятор і цей датчик він неправильно показує. Надо туди. Інкубатори самі квочка мені подобаються. Ну, подобаються лампові, поняли як? Ті, що на чотири лампи, так як в мене був, той, що згорів. А ці, щось я не знаю, що це таке за чудо. Ну, вже що є, то є. Але шкода, бо дуже багато яєць пропаде. Ще плюс заклали третій інкубатор. Той, що був поломаний, пам'ятаєте, насідка в мене. О. То не знаю, що той покаже. Бо Діма, як їхав додому, він мені ще яйця звідти привіз. Курячі. І шкода. Так хочеться ж багато курей. Яйця зараз дорогі. А я люблю таке діло. І ніяк мені не виходить. Ще плюс у мене оця роза була зацвіла. Пам'ятаєте, я купляла гість за двадцять гривень на базарі у бабки. О, вона червоним цвіте. Є в мене он такий Подарок від чоловіка. Мій Діма приїхав і подарив мені отаку красоту. Бачите? Там їх три вида, я так поняла. Білі, сиренєві такі аж темні і фіолетові. О, хочу потім пересажу. Розділю по горшочках і попересаджую той крокус. Буде мені багато. <laughs> Отак. Жужить, бо то брудер робиться, щоб забрати малявок. От, який буде брудер, я вам покажу. Ну що, друзі, ось є мій брудер. Вже ми туди запустили цепляток. О, включили їм лампу. Це не всі цеплята, ми ще ліземо потрохи. Дала вже їсти, пити поставила. Там от, тряпочку постелила, але під низом там сітка. Вони підростуть, тряпка забереться, і вся какашка буде падати. Ну, ми в сарай потім винесемо. Це зараз ми поставили тут, а поки вони маленькі, щоб наблюдати за ними. О, і вся какашка потім буде випадати. Зробили ми брудер, Діма зробив з такого картону. Д В П, отаке, бачите, рейка. І зараз покажу вам, яка сітка. І отака сітка. Бачите, для такої сітки вони ще маленькі, то я їм поки буду стелити. Отак. Чому малявок їсти? М-м. Тут водичка, водичка з марганцовкою, кипячена з марганцовкою. Дивлюся, такі хороші брудери мій Діма робить, кажу, такі би поробити і бройлерів можна тримати. По пару штук закидуєш сюди, воно сидить на місці і їсть. І красота. А, малявки. Їм тепло. <laughs> Ей, впав! Я мию, впав. Типа, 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 типа. Типа, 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 типа. Треба їм поїлочку поїхати буде купити. Бо в мене були і десь попропадали ті поїлочки. Отак. Давай, работайте. Отак. О, піде діло. <laughs> Потім в мене є така сітка на ту кормушечку, я накину, щоб вони менше розкидали. Хай привикнуть, що там є їдло. Від цієї лампи їм тепло, аж повтікали з-під неї. Але брудери не, ой, ці не брудери, як вони, інкубатори себе не оправдали. Трохи. Ну нічого. Так що так, робиться ще один брудер, тільки той буде круглий. Ну, а поки, друзі, люблю, цілую. Бувайте, до зустрічі в наступних відео. Всім пока.